Сьогодні ми готуємо салат на зиму з баклажанів та грибів по-корейськи. І для цього рецепта нам знадобляться такі інгредієнти. Овочі всі в мене очищені, помиті та зважені. Зважені вже в очищеному вигляді. Нам знадобляться один кілограм баклажанів, пів кілограма моркви, перець, цибуля, половинка гіркого перця, пів кілограма грибів печериці, олія для обсмажки, оцет, декілька зубчиків часнику, сіль, цукор, приправи. Червона паприка, чорний мелений перець, куркума, коріандр або приправа до моркви по-корейської. Ну і, звісно ж, баночки та кришечки. Насамперед нам потрібно обов'язково почистити баклажани від шкірочки. Тепер баклажани нам потрібно нарізати. Нарізаю я їх ось такими шматочками. Для цього рецепта баклажани підійдуть будь-якого розміру. Можна брати перезрівші баклажанчики. Ось на такі смужки я їх нарізаю. І відправляємо до миски. Тепер ось я приготувала дві столові ложки солі. Одну столову ложку я ставлю в сторону, а одну беру і посолю сині. Посолю сині, гарно перемішаю та дам синім пустити сік. Якщо баклажанчики гірчать, гіркота вийде. Якщо навіть вони і не гірчать, все рівно засипайте їх сіллю, тому що нам зайва волога не потрібна. Обов'язково це робіть в рецепті. Ось так. Залишаємо баклажанчики на півтори-дві години, а тим часом займемося рештою овочів. Нарізаємо цибулю напівкільцями. Перець болгарський нарізаю соломкою. Морковка натерта. І змішаємо всі інгредієнти. Цибуля, нарізаний болгарський перець, морква, Гіркий перець чилі. Якщо хочете, аби салат був гіркенький, додавайте з насінням. Якщо ні, насіння вибирайте. Одна столова ложка солі без гірки, пів чайної ложечки чорного меленого перцю, одна чайна ложечка паприки червоної, чайна ложечка куркуми, спеції з коріандром для моркви по-корейської, сто грам цукру і видушимо через прес чотири зубці часнику. У мене ось такі великі, тому беру чотири. Якщо менші, беріть п'ять-шість. Вливаємо сто мілілітрів олії. Все гарно перемішаємо. Ось так. Та залишимо наш салат маринуватися, аби морква, цибуля, болгарський перець, всі овочі пустили гарно сік. Ось так, руками, не ложкою, ложкою ви того не зробите. Ось так, потрібно руками все гарно перемішати, подружити всі спеції між собою та між овочами. Та додаю вісімдесят мілілітрів оцту. Все гарно перемішаю та дам постояти, промаринуватися гарно. Тим часом переходжу до печериць. Печериці нам потрібно нарізати слайсами. Ніжку на дві частини, а грибочки ось такими слайсами, але не сильно і дрібно нарізайте. Ось так. Такої грубості. Тепер беру сковорідку, влию буквально столову ложку олії та буду обсмажувати печериці. Грибочки віддали вже весь свій сік, та сильно засмажувати їх не потрібно. Ось так, аби не було вологи. Сюди ж додаю обсмажені грибочки.
Перемішаю та дам, хай далі настоюється. Тим часом баклажани постояли, гарно пустили сік. Тепер нам потрібно баклажани наші відтиснути. Відтискаємо двома руками від зайвої вологи. Ось так. Ось скільки води залишилося з наших трьох баклажанів. Тепер в ту саму сковорідку наливаю зо дві ложки олії та буду обсмажувати баклажани. Баклажани буду обсмажувати в декілька етапів. Не зразу всі, а так розкладаю їх одним шаром і буду обсмажувати з двох боків. Баклажани підрумянилися, додаємо їх до решти салату маринуватися. І одразу до салату. Перемішаю і хай все разом маринується, поки решта баклажанів обсмажується. Знову підсмажила баклажани, знову перемішаю і хай далі маринуються всі овочі разом. Ось так. Остання партія баклажан підсмажилися. Тепер все перемішаю та дам ще постояти хвилин двадцять, аби всі овочі всі разом промаринувалися. Тепер беру баночки. Баночки не обов'язково стерилізувати, все одно ми їх будемо стерилізувати. Беру кастрюльку, застилаю її рушничком, накладаю баночки. Ось так наповнюю баночки та буду стерилізувати. Ось в мене вийшло п'ять отаких невеличких баночок. Ставимо їх до кастрюльки, заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь та з моменту закипання будемо стерилізувати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Баночки простерилізовані. Тепер я їх гарненько вкутую.
Та залишаю до повного вистигання. Ну ось наш салатик і готовий, аби його можна було спускати до підвалу. А зараз відкриємо ось цю маленьку баночку, подивимося, який салат усередині. Все таке тверденьке, овочі тверденькі, сині також не розвалюються, бачите? Вони шматочками. Ось такий салатик у нас вийшов. Ну ось ми і приготували з вами салат по-корейськи з синіми та печерицями. Салат готовий спускати його вже до підвалу. Ну а в мене наразі все, друзі. Дякую всім за перегляд. Всім миру, добра та злагоди. Готуйте з душею та любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. Ну а я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями та до зустрічі у наступному відео.